Відбір офіцерів запасу тривав з кінця травня до початку червня. Він проходив у два етапи, після яких відібрали тридцять кандидатур – вік від двадцяти двох до тридцяти п'яти років. Наймолодшими стали дівчата з Лановець та Бучача, а найстаршим виявився чоловік з Бережан. Всі офіцери запасу вже на навчальних курсах, повідомили у Тернопільському обласному військкоматі. Також розповіли, що в офіцерів запасу соціальний пакет такий, як і для офіцерів, що проходять військову службу.
Додатково за весь час проходження ними служби, а це вісімнадцять місяців, за ними зберігається місце роботи, займана посада і е, середньомісячна заробітна плата. Е, при призові на службу їм виплачується одноразова грошова допомога в розмірі середньомісячної заробітної плати, які вони отримали, працюючи на підприємстві.
Також в обласному військкоматі повідомили, що з двадцять дев'ятого червня до восьмого липня в Чорткові та районі проводитимуться навчання загону територіальної оборони. На сайті Чортківської міськради запрошують до участі усіх чоловіків віком від двадцяти до шістдесяти років. За період навчання військовозобов'язаним виплатять добові. До того ж, за призваними військовозобов'язаними на весь період зборів зберігається місце роботи, займана посада та середня заробітна плата.
Територіальна оборона – це визначене поняття, це комплекс спеціальних і воєнних заходів, які проводяться під час воєнного стану на території або окремої області, або на території держави в цілому, з метою підтримання територіальної, територіальної цілісності і незалежності нашої держави.